Привіт! З вами знову LEGUN ROMAN. Сьогодні хочу познайомити вас з каміном по технології гранилит. Отже, дивіться, все розраховано, все. Так. Така полка. Зверніть увагу на його структуру. Прекрасний варіант. Отже, будь-хто, володіючи мінімальними знаннями, може обкласти собі граніт, під граніт камін. Нічого складного немає, тобто дуже бюджетний варіант, ви не витрачаєтесь на дорогі матеріали і на дорогих майстрів. Так, цей матеріал не дешевий, але будь-хто не може зробити. І загальна картина. Опа! Класно. Так. Куди звертатись і до кого ви знаєте? Речі, от мої візиточки. Ну. Так. І зверніть увагу на це. Так. Під камін дуже гарно виглядає дошка від граніліту. Знаю, чи тут буде видно, видно всю текстуру і навіть видно такий ніби як сучок. Ну, дошка. Це дошка. І сьогодні ще одне. Зараз не буде чути, бо вітер. Зверніть увагу, як можна легко відмостку зробити. Прекрасне вирішення. І ще одне. От про той стовпчик, що ми говорили, 25 на 25, 30. Отже, ви заливаєте під баню, під дачний будиночок 4 чи кілька стовпів, це залежить від розміру самого будиночку. Зараз я вам покажу його розміри. Отже, звичайний будиночок десь 6 на 8. Копаються півтораметрові ями, заливається бетоном, випускається арматура, дається дві такі Два кубіка. Знову заповнюється бетоном. І між ними імітація фундаменту. Клієнти, не потрібно тут нічого заливати. Бачите, там трава. Там ще не вистачає одного, там полосочку треба врізати. І така імітація. Прекрасне рішення. Не потрібно водостьоки, бордюрчики. І вже відомі вам вироби. Прекрасна бомба, я так рибки люблю. А також під камінь. Всі вони складаються, всі вони є частинами одного комплекту. Ось різних різних кольорів. Ті кубики, про що я говорив, також можна використати круглі. Ось такий ми загальний фон, загальний вигляд цього будиночку. Ще раз нагадую, хто не вміє класти плитку, оце рішення для сходів найкращий варіант. Нагадую номер телефону.